Знімок минулого року. Пацієнтка 68 років. Скарги багаточисленні, там і біль і в грудній клітці, і в черевній порожнині, там і задишка, там і кашель, там є хронічна легенева проблема хозлу. Ось така величезна аорта, ось така величезна аневризма аорти. Попередній знімок є тільки за 22 рік, зараз буде. Ось знімок за 22 рік. Така ж сама величезна аневризма аорти. Зробили КТ, рухаємось згори вниз. З'являється ліва легеня, права легеня. Це не легеневе вікно, тому ось. Ось легеневе вікно, ось так видно легеневу тканину. Аорта величезна, аорта розширена. Це контраст в просвіті аорти. Висхідна аорта, низхідна аорта. Аорта величезна, тромботичні маси пристіночно. І вже закінчується грудна клітка, починається черевна порожнина незабаром, просвіт аорти з контрастом і тромботичні маси, які вистілають стінки. Аорта закінчується, з'являється печінка, з'являється селезінка, шлунок з'явився. І ось така величезна аорта – це просвіт з контрастом, це тромботичні маси на периферії. Звичайно, направив пацієнтку на консультацію судинного хірурга, робили УЗД, аневризма розповсюджена і на черевний відділ, і оперувати її так просто неможливо. Тут не можна просто замінити це на якусь трубку. Ну ось артерія відходить від аорти. І таких артерій там безліч. І не існує такий протез, і неможлива така операція, щоб всю цю аорту на щось замінити. Пропонували, сказали, що в Харкові нічого зробити не можна, можна щось намагатись може робити в Києві, якісь внутрішньосудинні варіанти якось десь укріпити, але це мало реально і, звичайно, пацієнтка відмовилась їхати в Київ, щось там ефемерне робити. Далі. Ліва нирка, права нирка, а це підшлункова залоза.
Ось так виглядає аорта. В іншому ракурсі з'являється серце, ось розширена аорта, лівий шлуночок, аорта і низхідна аорта. Права нирка, селезінка, ліва нирка. Так, це я обробив тривимірну реконструкцію. Ось таке серце, ось висхідна аорта. Страшне і сумне. Ось така величезна аорта загинається. Ось вона. Ось така величезна аорта. Тобто пацієнтка живе на пороховій бочці. В будь-який момент, будь-де це може розірватись. А що можна робити? Тримати тиск під контролем. До речі, він в неї був досить лабільний, часто підвищувався і важко було підібрати лікування, щоб тиск постійно був ідеальним. І ось в січні цього року пацієнтка звертається. Картина рідини. Рідина в лівій половині грудної клітки, в лівій плевральній порожнині рідина. Симптоми. Звичайно, і задишка, вона постійна. Звичайно, і слабкість, пацієнтка бліда, але і температура була. І тут важко розібратись, чи це аневризма розірвалась, чи це банальна пневмонія з плевритом. Як розібратись? Зробити пункцію. Викликав швидку, пацієнтка була госпіталізована, одразу зробили пункцію, там кров, на жаль, це був розрив аневризми, і, на жаль, ситуація закінчилась фатально.